Мої вітання у студії Т Р К МІС Володимир Кремінь. Про події п'ятниці п'ятого червня у випуску новин. Спочатку коротко про головне. Міський голова Станіслав Сафронов відзначив нагородами з нагоди професійного свята журналістів та екологів міста. У Дніпродзержинську почали встановлювати нові зупинки. Перша з'явилася на вулиці Сировця. У місті масово відкрилися пришкільні табори. Наші кореспонденти бачили, чим розважають дітей під час літніх канікул. шостого червня працівники засобів масової інформації відзначають своє професійне свято. День журналіста – це не тільки професійне свято працівників засобів масової інформації, це свято загальнонародне, тому що важко уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події і факти нашого життя. Традиційно напередодні свята міський голова вітає найкращих журналістів, і у цьому році виключення не відбулося.
Мабуть, усі чули вислів, що хто володіє інформацією, володіє світом. Усіх журналістів світу об'єднує те, що вони без перерви і вдень, і вночі тримають руку на пульсі планети. Журналісти не тільки показують наше життя, вони впливають на нього, а відтак на життя кожної людини. Журналісти стоять на контролі суспільства, вони знають про все, що відбувається докладніше і швидше за інших. Саме від них залежить формування суспільної думки. Журналістика – професія справедливих, наполегливих, відчайдушних людей, які прагнуть змінити світ на краще. Це професія тих, хто вміє цінувати товаришів, команду та спільно йти до мети. Неможливо уявити собі тележурналіста без оператора, газетяра без фотокора, радіоведучого без команди технічного забезпечення. Тобто без тих людей, з якими журналісти спільно створюють якісний та цікавий інформаційний продукт. У цей святковий день міський голова Дніпродзержинська Станіслав Сафронов побажав журналістам великих тиражів, поповнення читацької аудиторії, розширення кола друзів, а також міцного здоров'я, особистого щастя, сімейного благополуччя, нових цікавих тем, гострого пера, сміливих проєктів та наполегливості в досягненні нових висот на ниві журналістики. Грамотами та нагрудними знаками були відзначені головний редактор телеканалу МІС Ірина Неділько, головний редактор газети «Антимафія» Станіслав Милославський та редактор міського радіо Інна Шеремет.
Все одно наш народ так уже звик, що сидить або біля телевізорів, або читає газети, інтернети, сайти, новітні засоби масової інформації. Так воно є. Тобто все живуть вами.
І то, що ви там заклали, то, то тим люди й живуть.
Ніщо у сучасному світі високих технологій і шаленого ритму життя не коштує так дорого, як інформація. Слово – потужна зброя. Журналістам відомо, що слово можна надихнути на подвиг або просто знищити. Тому професійність журналіста в обережному і виваженому ставленні до кожного слова.
п'ятого червня в рамках Всесвітнього дня навколишнього середовища своє професійне свято відзначають екологи. Саме свято було засноване в сімдесят другому році згідно з резолюцією, яка була прийнята на Стокгольмській конференції з проблем навколишнього середовища. Головна мета свята – привернути увагу громадськості до проблем екології та пробудити в кожній людині бажання взяти активну участь у її збереженні. Для Дніпродзержинська питання екології завжди було у трійці головних. Спеціалістів цієї галузі в місті не так багато. Вони працюють на різних підприємствах та у відповідному департаменті. Щоб відзначити професіоналізм цих людей, міський голова Станіслав Сафронов скликав їх до міської ради.
Екологічний стан Дніпродзержинська залишає бажати кращого. Про це скаже кожен другий містянин навіть без профільної освіти. Зумовлено це тим, що на території міста розташовано чимало виробничих підприємств, чия діяльність пов'язана з використанням небезпечних речовин. Викиди в атмосферу та річку Дніпро забезпечують забрудненість повітря. Саме тому робота екологів для нашого міста надважлива, відзначив міський голова Станіслав Сафронов.
Приклад, тільки від стаціонарних джерел міста у дві тисячі чотирнадцятому році було зроблено із стаціонарних джерел, підкреслюю, викидів сто п'ять тисяч тонн забруднюючих викидів. сто п'ять тисяч тонн – це наш, наше повітря, на нашу територію. Да, є, можна сказати, трошки і покращення, це на дев'ять відсотків менше, ніж в минулому році. Але ж при тих цифрах сто п'ять тисяч тонн і дев'ять відсотків для людини це не буде дуже відчутно. А причина все це в цьому, знаєте, тому що дійсно все обладнання практично працює по старим технологіям. На жаль, наші власники, там, скажімо, ті підприємства, вони не в змозі по тим чи іншим причинам проводити модернізацію, що це дорогі модернізації.
Головна задача, каже міський очільник, забезпечити всі умови для покращення екологічного стану міста. Міська влада обіцяє робити все можливе, щоб забезпечувати всебічну підтримку як працівникам-екологам всіх підприємств, так і громадським організаціям, які опікуються питаннями екології міста.
Маючи на сьогоднішній день практично сорок п'ять промислових підприємств, котрі сьогодні працюють і працюють в більшості ще за старими технологіями, а вони самі в себе, в собі несуть, сказати, ті, ті ж результати по екологічним, сказати, негараздам. Ми знаємо, що на сьогоднішній день наше місто при населенні нуль цілих п'ять десятих відсотка від загальної чисельності, чисельності населення України виробляє в чотири рази Більше продукції на душу населення в Україні. Чотири рази більше. Ми всі розуміємо, що за, що за цим стоїть. Тобто, чотири рази, якнайменше чотири рази більше ми отримуємо на душу населення викидів як в атмосферне повітря, так і водний басейн річок, не тільки Дніпра, а і других річок.
За відповідальне ставлення до своїх обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди свята Станіслав Сафронов вручив низку почесних грамот екологам міста. Отримала таку і Тетяна Галатевич, яка присвятила екології п'ятнадцять років свого життя. Від імені своїх колег жінка обіцяла міському голові виправдати його сподівання.
Труд каждого из нас по контролю за соблюдением технологических режимов, за соблюдением технологических регламентов, за эффективностью очистки, за утилизацию отходов, за экологическое воспитание рабочего коллектива, в котором мы трудимся. Это тот реальный, каждодневный, весомый вклад в оздоровление экологической обстановки нашего города. Поэтому вот сегодняшняя награда – это есть стимул работать еще лучше и еще эффективнее. Спасибо большое, мы оправдаем ваше доверие. Спасибо.
І далі до буденних тем. Громадський транспорт складає значну частину всього авторуху міста. Ним щоденно користується переважна частина городян. Створення належних умов не лише перевезення, але й очікування маршрутних таксі або трамваїв – це задача міської влади. Протягом багатьох років забезпечувати їх влада не мала можливості. Але сьогодні, попри складне економічне становище міста і країни, керівництво міста віднайшло можливість, щоб встановити в місті спеціалізовані зупинкові конструкції в місцях, де люди очікують транспорту просто неба. І перша зупинка уже з'явилася на вулиці Сировця.
На прохідній зупинці по вулиці Сировця завжди можна побачити людей, адже тут зупиняються як трамваї, так і автобуси, які рухаються по місту та на лівобережжя. Багато років тут стояли лише лавки, і людям, хоч і сидячи, але доводилося бути під відкритим небом.
Чотири пори, сказати, кліматичних, котрі, сказати, супроводжуються і дощами, і снігопадами, і непогодами. І дійсно, для того, щоб було комфортніше людям очікувати цей транспорт, ми виділили кошти, ми відпрацювали і надали завдання що спеціально профільним нашим підрозділам про, сказати, утворення дислокації таких зупинок.
У першу чергу, відзначає міський голова, зупинки будуть встановлені в місцях найбільшого скупчення людей, а це переважно в центрі міста та неподалік від крупних підприємств. Зупинка представляє собою металеву конструкцію, яка зверху та по боках облаштована металічним та пластиковим перекриттям. Так люди, які очікують транспорт на зупинці, будуть захищені від вітру, спеки та дощу. Крім того, тут вбудовано лавку та сміттєві урни. Нову конструкцію одразу оцінили і місцеві мешканці.
Спасибо хотя бы для наших пенсионеров, для детей, для пассажиров.
Потому что пос- постоянно здесь дождь идет, постоянно люди стоят под дождем, мокнут и зимой, и летом, и осенью.
На каждой остановке должны быть такие э, нормальные, ну, как бы перекрытия, чтобы люди не, не мокли, не, не, не от холода и могли спастись.
Вот даже на площади Ленина от такой остановки нет. Там есть небольшие покрытия, но там, если уч- у- э, в, одно, в двух местах, но там собирается такое количество народа, что они сове- совершенно м, очень маленькие, м- малообъемные, малообъемные.
И на Спортивной нет остановки, следующая остановка, там спрятаться негде. И на Меркурии тридцатку люди ждут часами, там негде ни от кого спрятаться.
Виконання робіт міський голова контролює особисто, а керувати роботами було доручено його першому заступнику Андрію Білоусову, який розповів про плани міської влади на найближчий час.
В этом году мы установим семь современных автобусных остановок, это на улице Ленина и Сыровца, и порядка пятидесяти остановок будет приведено в порядок. Те, которые существуют по городу, мы проведем капитальный и текущий ремонт. В следующем году мы хотим полностью снять вопрос остановочных павильонов в нашем городе. С этой целью мы в ближайшие пару месяцев проведем инвентаризацию всех остановок для того, чтобы определить объем работ и внесем изменения в программу по благоустройству города, чтобы можно было уже закладывать в бюджет на следующий год и полностью все остановочные комплексы отремонтировать.
Міський голова каже, що гроші на зупинки було витрачено з міського бюджету, який у першому півріччі вдалося перевиконати на вісімнадцять відсотків.
Урочисте відкриття восьмого всеукраїнського історико-культурологічного фестивалю «Мамайфест» відбулося у Дніпродзержинську п'ятого червня. На захід були запрошені творчі митці зі всієї нашої держави, представники міської влади, городяни та гості міста. Які родзинки чекали на усіх присутніх під час відкриття цієї знаменної у культурному житті Дніпродзержинська події, бачили і наші кореспонденти.
Мамайфест вже давно став доброю традицією для всього нашого міста. Головним завданням заходу є активна популяризація мистецького першотвору і його сучасних варіацій для створення автентичного історико-культурного простору. Однак цьогорічний фестиваль є особливим, оскільки сьогодні Дніпропетровщина вважається майже прифронтовою територією. Отже, організатори заходу вирішили присвятити фестиваль саме захисникам України.
Війна – це надлюдська істота, це богиня повія, в яку закохуєшся. Війна – це потвора, яка в крові і бруді людському народжує великих покидьків, мародерів і подонків, а також великих переможців і великих янголів. Ось вони, янголи, вже народилися, вони стоять перед вами.
Сейчас идет война. Война тяжелая, война трудная, война гибридная.
Когда есть враг, то есть ты ви- видишь врага, это одно. Когда тебе рассказывают, когда это, это подло, это бывает в спину, это с перемириями, лжеперемириями, это с проблемами. Вот здесь стоят мои друзья, братья, которые не дадут соврать, это очень тяжело. Но мы знаем, что нас здесь ждут, что здесь наши друзья, здесь наши семьи, поэтому мы с вами, мы вас любим и будем продолжать дальше делать наше дело.
Відразу після відкриття фестивалю запрошені на захід військові здійснили урочисте покладання квітів до пам'ятного знаку воїнам, загиблим під час проведення антитерористичної операції на сході країни. Організатори Мамайфесту відзначили, що проведення фестивалю не було б можливим без активної допомоги міської влади, яка надає всіляку підтримку проведенні цього визначного культурного заходу.
Я хочу, хочу всіх привітати з відкриттям цього чудового культурного, історично-культурологічного фестивалю і попросити всіх, щоб ці добрі починання перестали, сказати, великі події, щоб наші починання переросли до міжнародного рівня, щоб дійсно наше місто було визнано не тільки як місто промисловості, а місто культурно-духовне, місто, котре займається вихованням патріотизму, вихованням підростаючого покоління, знаючи і зберігаючи нашу спадщину нашої української держави.
За визначні заслуги, спрямовані на збереження та примноження нашої історичної спадщини, пам'ятним орденом була нагороджена директор музею історії міста та, власне, засновник Мамайфесту Наталя Буланова.
Шановні учасники фестивалю, шановні городяни, я щиро рада вас всіх вітати біля нашого музею на цій невеликій примузейній території зі святом. Тому що цей наш проект, над яким ми працюємо вже восьмий рік поспіль, виявив справді живучість. Він дав себе знати як націєтворчий чинник української нації.
Фестиваль продовжився науковою конференцією. Тема засідання «Українське козацтво в етнокультурному просторі Наддніпрянщини». Наталя Буланова представила шановних гостей, які завітали з Тернополя, Запоріжжя, Кіровограду, Дніпропетровська та інших міст України. Відкрив конференцію відомий історик Іван Стороженко, який презентував свою монографію «Битва на жовтих водах» тисяча шістсот сорок восьмого року. Далі усі бажаючі могли взяти участь у дискусійному клубі Миколи Зубкова. Тема обговорення – мовний чинник як безпека національної ознаки.
четвертого червня у актовій залі середньої загальноосвітньої школи номер двадцять вісім проходило урочисте відкриття дитячого оздоровчого пришкільного табору «Веселка». На відкритті були присутні директор, адміністрація, запрошені гості, вихователі табору та вихованці. Діти та педагоги співали, танцювали, слухали побажання на майбутнє. Свято вдалося на славу.
Літні канікули дітей після напруженої розумової праці не можна уявити без активного відпочинку в селі, на морі, в стаціонарних чи пришкільних таборах. Проте саме в пришкільних таборах відпочивають більшість дітей. У мальовничому куточку на території улюбленої школи четвертого червня розпочав свою роботу табір відпочинку. Основними завданнями пришкільного табору відпочинку є навчання дітей діяти у колективі, розвиток дитячого самоврядування, виявлення інтересів, захоплень дітей, навчання правилам здорового способу життя, вивчення флори і фауни рідного краю, правил поведінки в природі, закріплення знань, умінь, навичок, набутих дітьми на заняттях гуртків, підвищення спортивної майстерності учнів, вивчення та закріплення знань з історії рідного краю.
Как всегда, каждый год мы открываем его с большой радостью. Дети микрорайона Романкова идут к нам с удовольствием. Здесь мы ходим на экскурсии, ездим в бассейн, посещаем музеи, к нам приезжают театры. Самое главное, дети здесь весело и хорошо отдыхают. Потому я думаю, и лето две тысячи пятнадцать будет тоже для наших детей веселым, радостным, с массой впечатлений, новых каких-то открытий. Ну и вообще, самое главное, большой радостью. И, конечно, спокойствием для родителей.
Цього дня школа гостинно прийняла в свої обійми дітей, які не захотіли прощатися з нею, а вирішили ще частину літа провести зі шкільними друзями. Діти з нетерпінням чекали відкриття табору, і от нарешті після буднів воно настало. Почесними гостями у таборі стала депутатська група опозиційного блоку. Депутати привезли цілу купу подарунків, які викликали просто шквал емоцій у дітей.
Мы э, поприсутствовали опять-таки на очередном, очередном мероприятии, которое доставило нам море удовольствия. Мы вспомнили наше детство, вспомнили, как мы тоже ездили в лагеря. Поэтому огромное ребятам спасибо, огромное спасибо директору школы за то, что организация таких мероприятий всегда проходит на высшем уровне. Приятно слышать те песни, те стихи, которые детки читают, всегда они подготовлены, поэтому действительно получили большое удовольствие.
Перебування в цьому таборі дає можливість цікаво, весело та з користю для здоров'я провести час, позбавити вихованців нудьги та відкрити нові таланти. Кожен день у таборі за планом насичений новими подіями, враженнями та почуттями. Чітка та злагоджена робота адміністрації, учителів, організаторів дозволяє зробити незабутнім і корисним відпочинок для учнів, які отримали путівки у табор «Веселка». Усі учні, які перебувають у цьому таборі, поділені на загони. Кожен загін на урочистому відкритті табору представив свою назву, девіз та пісню. Тут не може не подобатися.
Очень нравится.
Мне тоже нравится. Мы играем, катаемся.
На улице мяч можно поиграть, попрыгать на скакалке. К нам завтра приезжает, ну, как бы театр. Мы еще мы завтра едем в бассейн. Мы много раз будем куда ездить. В кинотеатр.
Нашим діткам хочеться все осягнути, зрозуміти. Вони прагнуть знову і знову випробувати свої сили, самоствердитися як маленькі неповторні таланти. Допомагає їм в цьому весь педагогічний колектив, а зокрема і всі ті, хто працюватиме з дітьми у пришкільному таборі «Веселка».
Веселкова моя Україна. Під таким гаслом пройде новий оздоровчий сезон у дитячій здравниці «Дзержинець» Дніпровського медкомбінату. четвертого червня відбулося урочисте відкриття літнього сезону. Про подію у наступному сюжеті.
Дитячий оздоровчий комплекс, як завжди, працює у чотири зміни, і перша стартувала третього червня. За цей час діти вже встигли розслабитися після довгих місяців навчання, знайти своїх друзів та оцінити старання дорослих.
Тут много персонала очень хороший, они следят за нами. Мне еще больше всего понравилось, э, с- как выглядит сам лагерь.
Мне нравится, что тут природа, э, м, вкусно кормят.
Кожного року дирекцією та профспілкою ведеться ретельна підготовка закладу та докладається чимало зусиль в усіх напрямках, як виховного, так і господарського. п'ятдесят перший сезон у Дзержинці має патріотичне направлення – привити любов до свого, українського, вивчення історії краю та батьківщини. І перша зміна має назву «Сім кольорів щастя», говорить директор закладу Тетяна Задьора.
Те, що запланували наші організатори свята, ну воно має бути неперевершеним. Пропонуємо продовжувати популяризувати, нести в маси героїко-патріотичне виховання. І не тільки. Діти приїхали відпочивати.
І це основний критерій, до того ж, щоб їм було комфортно та безпечно. Люди, що піклуються про дитячий відпочинок, прибули сьогодні у якості гостей і пройшлися територією, аби упевнитися у виконаних роботах. Хоча, за словами генерального директора Максима Завгороднього та голови профспілки Миколи Колючого, тут роботи завжди вдосталь і у планах з першого вересня відновлення площі, на якій проходять урочисті заходи.
И мы, как всегда, с Николаем Семеновичем, мы ж, как говорится, не просто так, не с точки зрения там открыть сказать, мы с точки зрения предметно чем позаниматься. Мы в очередной раз отметили, что мы наметили себе сделать линейку, и да. У нас не добрались руки из-за корпусов.
За його словами, на Дзержинець він дивиться з двох позицій. Як менеджер потужного підприємства, адже чітко розуміє, скільки ресурсів, енергії, сил та засобів було витрачено для дитячого відпочинку, та з позиції дітей, адже літо тільки розпочинається і попереду ще багато цікавого.
Я испытываю колоссальные позитивные эмоции. Это определенный заряд. Знаете, говорят, надо ездить на какие-то там святые места или ходить в церковь. Вот я считаю, что чтобы получить положительные эмоции, и, я не знаю, как правильно сказать, напитаться ими, то вот это самое место. Мы, мы сегодня здесь, сто процентов.
Голова профспілкового комітету Микола Колючий додає, що Дзержинець відкрився одним з перших на Дніпропетровщині, і ті зусилля та ресурси, які вклали металурги у дитячу здравницю, викликають певні емоції.
Вот скажите, какие чувства могут быть за коллектив, в котором ты работаешь, за этот комбинат в целом, который создал все условия? Во-первых, это гордость, а во-вторых, дай бог, вот желание такое, и хочется, чтобы этот завод работал и дальше, потому что будет работать, будет создавать э, радость и большую, и маленькую.
У день відкриття радощів було достатньо і в дорослих, і в маленьких. двадцять загонів зустрічали оплесками своїх шанованих гостей, або двадцять перший загін. І саме для них влаштували грандіозне дійство у семи кольорах щастя, як на дівочому віночку, як сонце, що об'єднує усіх жителів країни, і як серце, що б'ється саме тут, у дитячій здравниці. Цього дня діти показали, що Україна повинна бути цільною, символічно влаштувавши ланцюжок єдності усіх областей. І кожен загін впродовж зміни буде представляти ту чи іншу область. І, до речі, самі дорослі подумки мріють помінятися з дітьми містами.
Не заниматься производством организации, а летом отдыхать. Но они, во всяком случае, всегда об этом мне говорят. Вот. э, Уже пятьдесят первый год мы открываем очередную смену в лагере. И э, потихоньку дети из отрядов перетекают вот сюда, вот в эту вот колонну. И, наверное, таких людей очень много.
Дітвора завдячувала за турботу, подарувавши дорослим квіти та наостанок запустили у небо кольорові кульки, загадавши кожен свою мрію. Та найголовніше з них і для всіх одна – це єдина мирна Україна.
І наостанок про погоду на вихідні. За прогнозами синоптиків, протягом двох днів очікується сонячна та суха погода. Температура вночі становитиме п'ятнадцять градусів вище нуля. Денна температура коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла. Вітер буде північно-східного напрямку від двох до чотирьох метрів за секунду. А саме на цьому випуск новин завершено. У студії для вас працював Володимир Кремінь. І наостанок хочу привітати своїх колег з професійним святом та побажати їм натхнення у роботі та позитивних новин. Бережіть себе і на все добре. Хай щастить!